Привіт-привіт, мої хороші раки. Ми сьогодні з вами дивимось березень місяць, що вам зірки віщують, що у вас буде у сферах життя, яким взагалі буде місяць. Якщо ви хочете особистий розрахунок або особисті розклади яснобачення, будь ласка, пишіть мені на телеграм, я вам поясню, дам письмову розгорнуту відповідь за вашими питаннями. Березень місяць, раки. Не забувайте, дівчатка, підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та бажаю всім нам з вами щастя та гарної долі, щоб все було добре. Рак у березні, березень для раків. Покажи мені, будь ласка. Магічний, магічний місяць. Магічний, символічний, кармічний. Будемо сили набиратись, гроші збирати, особливо для чоловіків раків, у кого чоловік рак або в асценденті. Любов. Боже, всі сфери квітнуть. Дівчата, хтось щось молив, просив, то вас трошки почули. Так, я трошки цю карту приховаю, бо вона така не дуже одягнена, зрозуміли, там закохані. Кохання, любов, гроші, ресурс, все одразу буде в активі, в позитиві. Будете чомусь навчатись, але дивіться, тут що кажуть, у вас так, як в інших, не буде. У вас так, як в інших, не буде. Шукайте свій шлях. Колишній на порозі, за дияволом, якась ваша залежність, якась, якийсь ваш смаколик їде. Дівчатка, вам дуже буде хотітися любові. Але дивіться, а, такий дуже сильний кармічний, містичний місяць у вас буде з, з однієї крайності в іншу. То ви в любов вдарились, то ви всі в роботі, ні з ким не спілкуєтесь. Шукайте золоту середину. Дуже буде тягнути вас кудись поїхати. От просто. Нічого не хочу там, де я є, там, де я зараз. Я хочу нові горизонти, щось нове. Вам дуже багато підказок. Дуже багато підказок. От дивіться, не знецінюйте себе, не знецінюйте. Якщо ви відчуваєте, що людина вас не варта, або що вас використовують, наприклад, на роботі використовують ваш ресурс, Вимагають від вас більше, ніж повинні. Ще якісь моменти, нюанси. Будь ласка, будьте до цього дуже уважні. Не дозволяйте, бо будете плакати в мене потім. Ви самі дозволяєте. Ми самі дозволяємо нас використовувати. Дуже мені сподобалась така фраза, що всі знаходяться в пошуках ресурсів. І тут ви такі безвідказні, які можете оплатити, порішати, знаєте, не робіть такого. Не хопайтеся за все і зразу, тому що буде боляче, будете плакати. Ви себе, взагалі, коли ви почнете вже про себе думати, дружба, дружба, якісь друзі з'являться, люди, які підкажуть, люди, які підтримують, нові або е, знову ті, з якими давно не спілкувалися. Ну, не вийшло зразу, ну трошки пізніше вийде. Не розчаровуйтесь тільки в собі, будь ласка. Гроші будуть, гроші хоч відбавляй. Увага від чоловіків повно, повно. Тільки обирайте тих, хто дійсно приходить з нормальними намірами. За справедливістю, будьте чесні і будуть чесними з вами. І ще таке, точно знаєте, навіщо вам і що. Куди їхати, навіщо? Стільки-то грошей, навіщо? Зустрічатися з хлопцем, з цим, саме з цим, навіщо? Буде тоді сонечко, буде тоді радість, розумієте? А інакше ви, ви будете не в люди, люди погані йдуть, ви за них в собі починаєте сумніватися. Не робіть то. Не робіть то. Вам не здається. Не всі люди добрі.